Так, давно не дивилась на місто Суми. Дивилась, вчора били по Сумах. Знову таки дивимося місто Суми. Ви розумієте причину, наші їх женуть, і тому вони от бісяться. Місто Суми. Що треба знати жителям міста Суми на найближчий час? Будуть бити шахедами, будьте обережні, особливо на шахеди, але я не думаю, що це буде в таких великих кількостях, як так, наприклад, по 50 на місто, знаєте, отак будуть бити, бити. Так, наші, наші, що там наші? О, наші будуть збивати. Суми — це Україна, звісно, люди вже замахані. Той хоче, Сумщину хоче, але він щось там ще ой, думає. Коротше, попливуть вони до себе додому, світ вирішить, і якось світ на це повпливає. Скоріш за все, скоріш за все, ні, вони підуть з Сумщини. Сумщина їм не буде належати, але бити, бити будуть. І я не думаю, що більше, ніж били, але бережіть себе, будь ласка, і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ховайтесь, бо він ще думає про це. Він ще думає. Але Суми — це Україна. Україна була і буде.